Головного освітянина міста таки звільнили. У четвер вранці начальник міського управління освіти Володимир Огура написав заяву на звільнення. Нагадаємо, його підозрюють у підробці документа про вищу освіту. Інформація про це у понеділок з'явилась у пресі. Наразі за фактом оприлюдненої інформації йде службове розслідування. Якщо дані про підробку диплому підтвердяться, матеріали передадуть у правоохоронні органи.
Жодного такого прецеденту не було. Це треба мати неабиякі риси характеру, щоб йти на публічну посаду, маючи певні проблеми в такому керунку.
Тепер ви будете обачніші?
Ні, та всі дипломи вони перевіряються. Він подав диплом, його перевірили, він не викликав серйозних зауваг.
Міський голова Львова дав доручення перевірити документи про вищу освіту усіх працівників міської ради.